Так, здрасте, козацтво. Е, будемо говорити сьогодні знову про роботу з камерою, про роботу перед камерою. Але я маю вас перепросити одразу, тому що я не вивчив текст, який написав. Я буду його, ну, як, типу, як пересказувати, читати і одночасно робити вигляд, що якби він тут не до чого, я сам все можу розказати. Так, будемо сьогодні говорити про дуже несподівану тему. Вона нікому, вона ніким зараз не обговорюється, вона не актуальна, людство нею не цікавиться, і я прийняв рішення зробити цей виклик і поговорити про дисциплінованість, про дисципліну. А, я знаю, знаю, що я тут написав, я знаю, всюди крізь говорять це слово дисципліна. Пхають його як тільки завгодно і до чого завгодно. Я людина взагалі не дуже дисциплінована, проте зараз із цим активно займаюся і із цим активно перелаштовую себе. Давайте так, частіше, да? Давайте так, частіше за все слово дисципліна, воно асоціюється із цифрами, графіками, годинами, розпорядками. І все це, всі ці однакові цифри, всі ці однакові цифри, які мають стосунок до різних речей. Про цифри мова в нас іти не буде. Не буде, я трошки гуманітарій і... Е, що? І слова. Я, про цифри у нас мова йти не буде, тому що я трошки гуманітарій і слава Богу. Але, братва, дисципліна – це не тільки цифри, це також і звички. І от на звичках я трохи зупинюся. А саме які звички треба в... а саме які звички треба впровадити у роботі з камерою. Так, а за звичку я пораджу тобі взяти своє ставлення, налаштування у роботі із камерою та перед камерою. Що саме я тільки но балакнув? Тобі треба звикнути, що робота із камерою приносить, приноситиме тобі задоволення. Для досвідчених, таких матьорих е, ребят це може прозвучати трохи дивно. Адже нібито все апріорі і так є. Ні, ребята, для новачків, для невпевнених є лише одна думка. Нахіра я взагалі це роблю? Буде ж такий же шлак, що я навіть... Буде такий же шлак, нахіра я це...
Нахіра я це роблю, буде такий шлак, що я навіть дивитися не захочу. Братва. Перевертаємо все догори низом. Думаємо наступним чином. Ну, ну як думаю, не з ніфіга, типу, логічно вибудовуємо таку думку. Клас. Я спробую, тому що, врешті-решт, спочатку це дивитимусь тільки я. Клас. Я зроблю, і в мене буде можливість передивитися і виправити помилки і так далі, що ти сам не погоджуєш з собою. Не глядач, який дивитиметься на тебе, а що ти сам із собою не можеш полагодити, узгодити. Потім виникає, ну це вже по собі така думка, що типу клас, я зробив у другий раз краще, ніж в перший. І нехай другий раз теж фуфло, проте це вже менше фуфло, ніж минулий раз. Клас. Наступного разу це буде втретє. Наступного разу це буде втретє. Мені подобається, що стає краще. Це невідворотній процес, просто інколи ви навмисно е- дивитесь на свою роботу через фільтр того, що воно гірше, ніж воно є насправді, що прогресу немає і так далі. Тобто, спочатку акцентуємо на прогресі, на плюсах, і їх несемо із собою у наступний день зйомочний, ну, якщо він там наступного дня, наприклад. Якщо сьогодні вийшло, то має бути шанс, що і завтра вийде. Якщо не вийде завтра, післязавтра вийде. Але знаємо межу і... Але знаємо межу і не допускаємо поблажливості по відношенню до самого себе. Фішка самодисципліни в тому, що тебе ніхто фігачити не буде, якщо ти зробиш у півсили. Це ніби кайф, що тебе ніхто не контролює. А ніби й складніше, тому що треба шукати мотивацію самому, для самого себе, щоб робити так, щоб не довелося себе потім самообманювати. Що не розумієш? Оцю самому для себе. Щоб робити так, блядь. Це ніби кайф, а ніби й складніше. Тому треба шукати мотивацію самому, для самого себе, щоб робити так, щоб довелося себе самообманювати, що не зрозуміють. Йоп твою мать.
Це ніби кайф, а ніби і складніше, тому що треба шукати мотивацію для самого себе, щоб робити так, щоб не довелося себе потім самообманювати, що не розумієш, чому ж так погано виходить. Ти розумієш, тому що схалтурив, тому що схитрив, тому що зледачив. Просто чекаєш, що тобі хтось це скаже. Оце от зашорене уявлення про дисципліну. А ніхто тобі говорити не буде. Скаже, а якщо навіть і скаже людина це, вона скаже те, що ти і так сам знав. Просто тобі дуже хочеться, щоб за тебе хтось це вирішував. Тобі ліньки самому це робити. Коротко. Коротко, ґрунтовано. Ла, а, ґрунтовано. Аналі, алогіч, ана. Ґрунтовано. Аналогі, аналі. Ґрунтовано. Коротко. Ми ґрунтовано, аналітично налаштовуємося на роботу. Контролюємо свою лінь і свою повлажливість. Орієнтуємося на єдине мірило результату. Єдине мірило – це що тобі самому здається виходить, а що може вийти краще. Е, отакий був випуск. Якщо він вам здався цікавим, чи інформативним, чи просто е, відволікаючим, можете написати, як він вам видався. Я з цікавістю почитаю ваші думки. Е, і вкотре хочу сказати дякую нашим Збройним силам України. Беремо приклад з їхньої мужності, з їхньої честі. Слава нашим героям України!